Так, вітаю, друзі! Друкуються саме захисти на Autel чотири ось такого характеру. І були питання, наскільки ж чітко е, цей захист працює. Е, ну, я вам покажу, що у цього дрону зламаний е, взагалі підвіс. Підвіс просто фізично не працює. Хвилиночку зараз. Ось я зняв кріплення. І ось підвіс. Він там на стяжки, і він не тримається, резинок немає. Але цей дрон три дні літав саме з підтримкою цього язичка. Цей язичок якраз підтримував так, щоб не відвалилась ця камера і не втратилась. І виходить, що можна навіть за камеру тримати цей дрон. Бачите як? А ви так вмієте?